Так, слава Ісусу Христу, друзі, дивіться, у нас сьогодні сонячне гало, як майже два сонця, і щойно проявлялося там третє. Ну, місяць на протилежній стороні від сонця, і який відблиск. Це не фотошоп. От, кущі. О, Сергій стоїть. А тут сонячне гало. Ну, дуже цікаво, гляньте. Воно по кругу таке, от воно так іде, просто за хмарами не видно. Ну, це дуже рідкісне таке явище. Хто зараз біля двору чи на дворі, гляньте на сонечко, яка краса. Один, два. Ну, третє сховалося. Третє сховалося. А на протилежній стороні, там, бачите, вже місяць видно на небі, і воно десь відбиває, чи не знаю, яким чином воно то показує. Це явище, яке буває дуже-дуже рідко. Ой, вибачаюся, не сфокусувало. О, так сфокусувало. Один, два, і отам було третє сонечко. Дуже, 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 дуже цікаво. От що таке зараз фотографію пізніше вам підтвердження зроблю. Ану. А, отак буде видно за кущиком. <laughs> Рідкісне явище так. Ой, на релі фокусує, на небі лучше. Все, благословення всім, мирного неба.